Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього прекрасного автомобіля, хочу нагадати, що можна перейти на мій інстаграм, посилання буде під відео, і там можна побачити актуальну інформацію, всі автомобілі, які в мене ще є, які продаються, які вже продані. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, є завжди багато різних автомобілів. І так, по цьому автомобілю, це в нас Opel Vivaro, дві тисячі тринадцятий рік, коротка база, як ми бачимо. Моторчик два нуль, вісімдесят чотири кіловати. Без перебільшення хочу сказати, що це в короткій базі найкращий автомобіль, який в мене був. Тому що так, ну, дуже часто огляди довгих баз, того що більше людей замовляє довгі бази. В короткій базі рідко попадають автомобілі, а в такому стані взагалі він реально перший. Автомобіль півроку в Україні, приїхав саме з Німеччини, не з якихось там країн Прибалтики, а саме німецький автомобіль. Пробіг автомобіля триста п'ятдесят тисяч кілометрів, і що цікаво, що повністю вся сервісна історія. двадцять шість записів через CarVertical, можна все перевірити, я можу скинути він-код. Абсолютно кожних там сім-дев'ять тисяч, всі фіксувався, ну, фіксувався весь пробіг і все в Німеччині. Тобто це він півроку назад заїхав, екологія вся на місці, нічого не вирізалося. По кузову абсолютно автомобіль без, без підкрасів, ну, тобто, що стосується металу. По, якщо взяти загалом по автомобілю, то тільки оця верхня губа фарбована пластмасова, ось ця верхня частинка. Все інше в оригіналі. Лобове скло в оригіналі, всі вікна в оригіналі. Ну, тобто, навіть от видно, він на таких дисках, звичайних железячках, з колпачками оригінальними. Я їх навіть не став замінювати, ну воно йому прям дуже пасує. Тому, як я вже кажу, от без перебільшення, це дійсно найкращий автомобіль в короткій базі, який в мене був за весь час, того, що я цим займаюся. І так, давайте ближче перейдемо. Так, щоб взяти якісь ямки, царапинки, такого нічого немає. Автомобіль не полірований, тобто я навіть, чесно, не займався поліровкою, у мене дійсно всі автомобілі проходять там передпродажну. В цьому автомобілі реально не потрібно було поліровки. От, от без перебільшення. Може, щось там мілке там є, ну, типу, навіть не знаю, чи там видно, но автомобіль реально відмінний, ну просто в відмінному стані. Є отакі від камінчиків чуть-чуть, на капоті також капот не фарбований. Бачимо, тут трошки є від камінців, але ну, я навіть не хотів за цього лізти фарбувати. Оптика, от видно, вона просто кристальна. Туманочки також оригінальні, світлесенькі. Ну, тобто навіть бампер оригінальний пластмасовий, і на ньому немає там нічого такого страшного. Туманочка це також ціленька. Лобове скло, як ми бачимо, таке з фіолетовим відливом. Так, дуже, до речі, прикольно до білого автомобіля воно личить. Гума Continental, всі чотири зимові, такі досить непогані. Навіть от порожки можна звернути увагу, на них струночки, рівненькі. Шилдиків немає тут. Тут може бути як вісімсот, так і дві тисячі дев'ятсот. Але не всі автомобілі йшли ось такими бірками, скажімо так. Це все нормально, таке дійсно буває. Як ми бачимо, ще цікавий момент, автомобіль на дві бокові дверки, і в двох дверках є вікна, які відкриваються ззаду. Ліства цілесенька, тобто без там всяких царапин, без нічого.
Так, гуму ближче покажу. Такі, ну, дійсно, десь, я думаю, відсотків сімдесят-вісімдесят. Ззаді ляда, є фаркопчик, є дворник, зверху є релінги. Дуже гарно виглядає. А їде це взагалі, це окрема історія. Він тихесенький, жодного лишнього звуку, ну абсолютно. Екологія присутня, нічого не димить, ще є такий приємний запах. До речі, оце мій інстаграм. Можете перейти, навести камеру на кю ар, перейти і підписатися на канал. Є завжди багато різних варіантів. Так, отут у нас є ямочка маленька на арочки. От як ми бачимо. Ну, не думаю, що з цього треба щось робити, але от таке маленьке, що я, в принципі, по кузову. Порог з цієї сторони також рівненький, жодних потьоків ні по турбіні, ні по мотору абсолютно немає. Все реально в ідеалі. Можна приїжджати з любими приладами, хто що бажає, абсолютно немає нічого проти. І так, йдемо по салону. Салон, до речі, тут був він звичайний, такий оригінальний, віваровський, так в точечку, але задній диван був з автомобіля шістнадцятого року ось такою розцвіткою, як ви зараз бачите. Тому я під нього перетягнув весь салон. Може, треба було перетягнути всі, ну, типу тільки задній диван, але я думав так, що буде краще, воно чорне до білого автомобіля. І він новенький, гарний дійсно. Є в нас круїз-контроль, як ми бачимо, руль оригінальний, не перешитий, там нічого абсолютно. Два ключика запалювання, оригінальна магнітола, шестиступінчата механіка, є от підігріви передніх двох сидінь, є датчики дощу та світла, є шість подушок безпеки, одна в панелі, одна в рулю, одна отам в шторці, з цієї сторони в шторці і отут в бокових сидіннях. Все це працює, ну, подушки, дай Бог, щоб ніколи не спрацьовували, але воно все є і все як має бути. Подножечки всі тут реально ціленькі, от навіть можна звернути увагу, що робиться в пройомі. Ну, тобто тут взагалі є якесь щось тут намащено деколи, ще якась там така ситуація. Тут взагалі от ми бачимо все в ідеалі, ну, от навіть ці резиночки. Жоден болтик не кручений, ну, абсолютно. Тут навіть там низи дверей, все гарно. Він код, до речі, можете ставити на паузу, переходити, перевіряти через CarVertical. Все, історія по автомобілю відкрита. Це вже самі доставляли типу підстаканник. Комусь зручно, комусь ні. Я його не знімав, таке воно є. Тут полчик також, все гарно, все як має бути. Дверки закриваються просто відміну. От тихесенько, я думаю, одразу чути. Так само всі віддвіжні двері, вони просто легенько їздять. Тут прям все ідеально. До речі, от цікаво, тут же доклеїли самі отакий типу уплотнитель. Як ми бачимо, знизу тут кусочок і так зверху. І це з двох сторін. Порожки ціленькі, сидіння без ржавчин, пол вообще, ну, новий, просто дивіться, от ні задірів, нічого абсолютно.
Є отут тепле повітря. Автомобіль, до речі, такий зроблений більше на тепло. Тепле повітря на пасажирів. Є також догрівач оригінальний Webasto і є ще окремо Webasto, яке запускається. Тобто з кнопки там ви собі вже виставляєте температуру і як воно там буде підігрівати вас. От як я вже казав, диванчики також перетягнуті от під задній диван. Оце диван оригінальний з автомобіля шістнадцятого року. Ремні я замкнув, тому що вони б'ються об вікна. Є також, як я вже казав, форточки, які відкриваються, є обводка вікон. Це, до речі, дуже зручніше, ну, набагато зручніше, скажімо так, в автомобілі їздити. Не холодний метал і все інше. От, легесенько бокова закривається. Ляда тримає прекрасно. Тут у нас все, в принципі, гарно. Все обтягнуто, все як має бути. Пол, як завжди, на камеру трошки виглядає такий ніби грязнуватий, але на очі він реально темний. Все гарно. Всі ці оці бампер, клики, все ціленьке, ніде там нічого не пошкальоване. Так, вигляд з цієї сторони. Відкидається сидіння тільки звідти. Ну, тобто європейських автомобілів сидіння відкидається з цієї сторони. Якщо буде у нас Англія, то буде відкидатися з цієї сторони. Тут також все в ідеалі. Що пол, що сидіння, все бомба. Ззаду також у нас там є домкрат оригінальний. Там ключик, е, тріщотка, крюк, домкрат і що там? І тріщотка, так? Так, це у нас є е, аварійний жилет, чи як сказати. Ну, я думаю, зрозуміло. Електросклопідйомники, електрозеркала, ну, тобто все гарно. От можна навіть звернути увагу, до речі, от педальки. Це видно, що це, по-перше, незмінні педалі. По-друге, навіть як звертаєте увагу, якщо педалі, там, як вона виглядає новенька, дивитеся сюди, а тут, як зазвичай, воно протерто ногою. Як ми бачимо, тут зараз все чорне, не підкрашувалось нічого. Тобто це, ну, в автомобілі реально триста п'ятдесят тисяч пробігу. Оригінального, я вам скажу, що не стоїть боятися триста п'ятдесят тисяч, тому що ці мотори реально ходять по сімсот, по вісімсот без ремонтів. Тим більше вся екологія на місці, тут, здається, тільки там щось на сімнадцять відсотків забита вона. Тобто ще там до сорока, до сорока п'яти можна їздити ще дуже довго. Отака у нас панелька, все в ідеалі. До речі, от також видно, люди дивилися, отут проклеєно такий, щоб не скользило. Тут також всередині проклеєно, тут зверху проклеєно, тут проклеєно, для ключів проклеєно, щоб там не дребіжало, ну, ключики, щоб не зачіпали. Тут також кругом проклеїли. Ну, тобто, якісь такі, здається, невеличкі нюанси, але це, ну, навіть не нюанси, а плюси, але це, видно, говорить про те, що за автомобілем дивилися і так людина охайно до цього всього ставилась. Як я вже казав, от руль в оригіналі, Він не фарбований. Ну, знову ж таки, на камеру трошки ніби віддає якимось таким чи жовтизною, чи що, але він, ну, реально він такий, як подушка точно. Все гарно виглядає. Ручечки в ідеалі, Webasto, як я вже казав, є E S P, дуже крута функція. Вже не в одному відео розказував. Це типу як є А Б С, що тормозите, і воно так поперед, ну, не зразу тормозить одним колесом, а поступово. А це так само, якщо ви буксуєте, воно не одразу вам зализує, а пробуксовує поступово. Ну, я надію, що правильно пояснив. Знову ж таки, в пройом. Все в ідеалі. Все проклеєно. Тут не показав, також є така резинка. Все гарно, все в ідеалі. Німці люблять клеїти всякі ці наклеїчки. Тут, до речі, також є відбивачі. Все можна, можна, в принципі, познімати. Так, і моторний відсік. Мотор, до речі, знову ж таки, в цьому автомобілі не мив. Він непогано виглядає, не бачу сенсу. Ну, тобто такий робочий стан. Вже, як казав, мене, коли автомобіль полірується, то вже там і хімчистка, і вже миють мотор, і там все інше. Тобто, якщо ж тут він поліровки не проходив, то і вже і хімчистки не було, то вже і не мили мотор. От як ви бачите, отакий автомобільчик. Зараз я ще заведу. Робота автомобіля — це взагалі окрема історія. Він робить просто як годинник. Їде також, жодного лишнього звука. Ні по ходовій, ні по мотору, ні по чому. триста п'ятдесят чотири, дев'ятсот дев'яносто шість. Зразу світить ближнє світло. Тут також, до речі, все світить. Зараз покажу. От робота мотора. Фарки в ідеалі. Мені дуже подобається це авто. Чути, як працює. Ну, просто ідеально. Я думаю, хто розуміє, той одразу звернеть увагу на роботу мотора. Ну, ззаді, звісно, ніяких там димів, нічого. Вся екологія на місці, як я вже казав. Отакий на сьогоднішній день дуже цікавий автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Не часто такі автомобілі попадають, тим більше там із, без підкрасів, із підтвердженим пробігом, і, ну, одні плюси, скажімо так. Все, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, також можливий обмін вашого авто на мій і можливий пригін по Україні. Все, до зустрічі і до зв'язку.